За сім днів. Чи за скільки це сьогодні? Чи п'ятий, чи шостий день. Тільки вийшов. Капець. Заново ходить, учися. Так, трошки відео для себе. Хоча сказали небагато ходить, ну вийшов, бо вже не можу. двадцять другого зробили, а сьогодні середа. То так, вийшов прогулятися. Дивився, яка ціна на соняшник. Давали шістнадцять. А це дивлюся, вже упало щось тринадцять з копійками дають там. тринадцять сімсот чи що. У нас по району. Сьогодні батько приїжджав з мамою, там привезли трошки поїсти. Не хочеться нічого не їсти, не, не їсти, не, нічого не хочеться, чесно кажу. Заново учишся ходить, як мала дитина. Зробили, вирізали, короче, дві грижі, почистили і вставили якісь там імпланти. Вже, короче, дуже дорого на наш час йде на виздоровлення, як би сказати. Дуже дорого. Так що, прежде чим піднімаєте дуже важкі грузи, советую вам десять разів подумати. Бо в дитинстві теж над цим не задумувався, все було якби дуже швидко. Думав, воно таке мелочі житті, а дало аж, короче, вилізло дві грижі і сказали, що якби я трошки потерпів, то туди б далі я б уже б, короче, на одну ногу б не ставав. Так що бережіть своє здоров'я. Батя не знаю, чи батько не знає, як буде він сам косить, убирати соняшник та і все остальне. Ну то таке, може якось обійдеться і сам.
Дуже тяжко, чесно кажу. Заново просто, ну, нічого. Будемо старатися брати себе в руки, виздоравлювати. Погода у нас теж душно, духотище просто ужас. З наркозу вийшов наче нормально. Більш-менш так хорошо вийшов. Ну, там відосик вам скину все вместе. Поначалу як воно було все. Поки нічого, зараз відмінили повністю і уколи, обезболюючі. Не знаю, що там далі буде. Поки таблеток теж нічого не дають. В поясі сказали ходить. Короче, по підсчетах вже, наверное, десь сотка вийшла гривнів. Так що бережіть своє здоров'я. Ще треба завтра чи коли побритися, бо ото як побрився перед операцією, ще не брився, треба себе в чувства привести. Ну, може, комусь не сподобається відос. Хтось лайк поставив, хтось дизлайк. Ну, це моє життя. Це так трошки блог, бо щоб канал не застоювався. Маринка приїжджала сама в город, в Дніпр, машиною їздила потихеньку, наче доїхала все добре і додому доїхала. І так. Вени теж в синяках. Катетери, всяка фігня. Фух. Буду, наверное, тікати, бо зараз піду ляжу, полежу, бо довго нельзя не ходить, не тільки пройтися, сидіть вообще нельзя, сказали. Сидіть нельзя там около півгода чи чотири місяці. Так що от таке життя. Бережіть себе, бо я тільки зараз зрозумів, що приходить время і час, коли щось з тобою случається, ти тоді розумієш, що воно е, може бути. Перві, перві двоє суток Маринка со мною побула. Так ото то в туалет провела, то туди. Ну так якби. Зараз можна хоч трошки прошевелитися. Так що Ну і сам зараз теж ходю в туалет. І то так дуже тяжко. Ну нічого, думаю, буде все нормально. Так що ставимо таку вподобайку. Всім дякую, всім пока.
А, знаєш. А, кому що? Пошевели ногами. Все замечательно. Руками. Другой рукой.
Я не можу там.
А, все, не надо. Воздушный поцелуй.
А тепер тільки так. Так що бережіть своє здоров'я. Учимося заново ходити.